Всіх вітаю, бажаю гарного дня. Сьогодні 3 жовтня. Давайте зробимо загальний розклад. Мої фінанси, робота, бізнес у жовтні 23 рік. Цей розклад підійде для кожного з вас. Розклад, звісно, загальний на 4 варіанти. Поки я тусую карти, обирайте кожен свій варіант. Подивимося, що чекає у жовтні в плані фінансів та роботи. Перший варіант, другий, третій та четвертий. Ще давайте по одній карті. Фінанси, робота, бізнес у жовтні. Підказка, порада або застереження. Перший варіант, другий, третій та четвертий. Давайте дивитись. Обрали свій варіант. Давайте дивитись. Перший. Так, четвірка монет, бачите, карта зірка. Карти вказують на те, що по четвірці монет у вас, як то кажуть, гроші є, гроші будуть, але їх не вистачає на те, що вам хочеться. Ви будете економити. Це карта жадібності, це карта економії, це карта притримання фінансів. Карта зірка вказує на те, що ви мрієте про щось більше. Вам вже не хочеться зажимати гроші, дуже так сильно економити, вам хочеться більш вільно їх витрачати на свої побажання. І карта зірки на це вказує, що ви мрієте про щось краще. Поки що на жовтень вам карти підказують, що буде потрібно економити. Четвірка монет. Економити. Так, другий варіант. Фінанси, робота у жовтні. Карта Сонця та рицарь жезлів. Ну, дивіться, досить гарні карти. Карта Сонця вказує на те, що відкриються якісь нові можливості на роботі, у бізнесі, буде якесь покращення, покращення фінансового становища. Рицарь жезлів вказує на те, щоб досягнути оцього сонця, покращити, вам треба буде діяти. Тобто без дій нічого не вийде. І ще, можливо, буде потрібна вам допомога, підказка чоловіка стосовно роботи, фінансів або бізнесу. Третій варіант. Дивимося. Робота, фінанси у жовтні. Так, по тузу мечів вам прийдеться приймати Буде у вас шанс прийняти якесь правильне рішення. Туз мечів – це карта розуму, це карта логічного мислення. Трійка кубків, ну дивіться, після цього рішення, яке ви приймете, воно призведе до якогось покращення, до святкування чогось. Ну, тобто справи на роботі, в бізнесі, справи з фінансами у вас покращаться, але після якоїсь ідеї. Яка вам прийде ідея у голову в жовтні, ви не повинні її відразу відганяти, вам потрібно все проаналізувати, тому що, можливо, це воно і є, тому що туз жезлів – це шанс, у вас буде шанс, у вас буде ідея, яку вам потрібно буде втілювати в життя для покращення вашого фінансового стану або бізнесу. Не втратьте цю можливість, третій варіант. І четвертий варіант – фінанси, робота у жовтні. Ну, дивіться, третій варіант. У нас трійка монет. Це робочий процес, це робота кипить. Ви будете працювати. Але ось башня вказує на те, що, можливо, дивіться, ваша робота йде по башні. Може щось, так, дивіться, це може бути застереження. Щось може трапитись на вашій роботі, якесь руйнування. По-перше, будьте обережні. На роботі, якщо ви працюєте руками, будьте обережні, щоб ви собі чимось не зашкодили, не поранились. Ось так, це перше. Друге, робота йде по башні. Це може вказувати на те, що на роботі може бути або скорочення, або відправлять вас у відпустку, або може оце підприємство, де ви працюєте, або ваш бізнес йде по башні, буде не все так, як вам хочеться, якесь руйнування планів, або ж навіть закриття. Розумієте, закриття бізнесу або закриття цієї організації, де ви працюєте. Тому будьте до цього готові, будьте обережні. Давайте четвертий варіант. Я ще запитаю, що тут. Так, четвертий варіант на жовтень, 23 рік. Робота по башні йде. Що це буде відбуватись? Робота по башні, четвертий варіант. Ага, бачите, карта повішеного йде. Та 10 кубків.
Угу, дивіться, що може відбуватись. Може відбуватися затримка з виплатою зарплатні. Бачите, королева монет, затримка, бачите, повішений. Буде якась затримка, якась пауза у робочому процесі. Це не завжди руйнування башні. Це може просто вам буде потрібно бути обережними на роботі і бути готовими до того, що, можливо, будуть затримувати заробітну плату, тому що повішений і ця карта вказує на затримку. Тому сильно не розстраюйтесь, хто обрав четвертий варіант. Це все, як то кажуть, поправимо. Всім гарного дня!